Е, Зараз ми проводимо чергове засідання постійної комісії з містобудування, будівництва земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства Спаської сільської ради восьмого демократичного скликання. На даній комісії присутні члени комісії Магас Василь Михайлович, Михайлишин Михайло Петрович та Гусак Михайло Ярославович. Е, Відсутні члени комісії Чоповський Володимир Васильович та Максим Степан Богданович. Запрошені члени, члени комісії запрошені секретар сільської ради Марк Мирослава Миколаївна. Так. Пропонується для розгляду наступний порядок денний. Чи, чи, ми, може, чи нам потрібно з голосу?
Ні, ні, читай, читай порядок.
Ні, я думаю, так. Перше питання про, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель комунального значення в селі Спас, урочище біля Хреста. Друге питання про віднесення земельних ділянок до самозалісних ділянок. Третє. Про віднесення земельної ділянки до самозалісних ділянок та передачу її у постійне користування. Четверте. Про включення в перелік земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які передаються в оренду на, на земельних торгах. П'яте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність. Шосте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особисто селянського господарства та передачу у власність. Сьоме. Про укладання договору оренди діля... земельної ділянки з, з товариством з обмеженою відповідальністю «Конвалія». Восьме. Про укладання договору оренди земельної ділянки з ФОП Котіль Романом Михайловичем. Дев'яте. Про укладання договору оренди земельної ділянки з ПАТ е, Державний ощадний банк України. Десяте. Про укладання договору оренди земельної ділянки е, з ПО А «Спас». Одинадцяте. Про укладання договору земельної оренди земельної ділянки з ТОВ «Лілія». Про укладання з договору оренди земельної ділянки з Мартинів Наталією Богданівною. тринадцяте. Про укладання договору оренди земельної ділянки з ФОП Семко Людмилою Миколаївною. Чотирнадцяте. Про укладання договору оренди земельної ділянки з ФОП Олексин Михайлом Павловичем. Можливо, є у когось, хто, хтось хоче щось додати?
Е, Я хочу е, доповнити е, порядок денний комісії, оскільки ще поступило ряд Проектів рішень. Е, Поступили проекти рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства та передачу її у власність. Е, Ще поступило проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянину Дранчуку Михайлу Васильовичу. Е, Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове е, призначення якої змінюється знову ж таки громадянину Дранчуку Михайлу Васильовичу. Е, Наступне питання м, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянину Гороблянському В Я. Е, Ще проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель та споруд об'єктів поштового зв'язку у комунальну власність. Е, Наступний проект рішення про укладання договору оренди земельної ділянки із Кравчуком Миколою Васильовичем та питання про укладання договору оренди земельної ділянки із Гутаком Василем Федоровичем. У мене все, прошу довключити до порядку денного.
Е, Добре. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Шиповський Володимир Васильович відсутній. Гусак Михайло Ярославович. За. Максимів Степан Богданович відсутній. Бачу.
Три. Три за.
Три за. Два проти.
Пропозиція прийнята. Отже, почнемо розглядати порядок денний. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель комунального значення в селі Спас, урочище біля Хреста, площею нуль цілих сорок сім сотих. Е, Прошу, прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Шиповський Володимир відсутній. Гусак за. Максимів Степан Богданович відсутній. Три за.
Рекомендовано прийнято.
Рекомендація прийнята. Так, е, друге питання. Віднести земельні ділянки з координатами. Ну, координати не буду зачитувати, вони всі ознайомились з ними. Е, З загальною площею двадцять п'ять гектарів до самозалісних ділянок, які знаходяться в адміністративних межах Спаської сільської ради. Просимо голосувати.
Магас Василь Михайлович. Підтримуєш?
За, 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 за.
За, за.
Ви На сесію.
Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Чоповський Володимир Васильович відсутній. Гусак Михайло Ярославович за. Максимів Степан Богданович відсутній. Три за.
Третє питання. Віднести до самозалісних земельну ділянку сільськогосподарського призначення категорії земель запасу комунальної власності площею тридцять е, гектарів тридцять чотири соті, яка знаходиться у урочищі Дальна Мелецина, е, адміністративних межах Спаської сільської ради.
Магас Василь Михайлович.
Прошу голосувати. Так, за. За, за.
Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Чоповський Володимир Васильович. Гусак. За. Максимів Степан Богданович.
Три за.
Рекомендовано до включення.
Рекомендовано до включення. Так, четверте. Включити земельні ділянки комунальної власності, які підлягають продажу прав оренди на земельних торгах, а саме земельна ділянка площею п'ять цілих сімдесят вісім сотих гектара в урочищі Попово, село Підсухи, та земельна ділянка площею один гектар сім сотих в урочищі Лучки, село Підсухи. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Чоповський відсутній. Гусак Михайло Ярославович за. Максимів Степан Богданович відсутній.
Три за. Рекомендовано до включення. П'яте питання. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передати в приватну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд наступним громадянам. А саме, громадянину Гайдуку Івану Миколайовичу земельну ділянку площею нуль цілих дванадцять сотих в селі Липовця, вулиця Зруби, дванадцять А, Калуського району Франківської області. Громадянинці Бубнюк Олені Дмитрівні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектарів в селі Липовця, вулиця Котовицька, дев'ять. Громадянині, громадянинці Олексін Мирославі Васильівні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара в селі Липовця, вулиця Котовицька, п'ять А. Громадянинці Дранчук Світлані Михайлівні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки, чотири А. Громадянину Михайлишину Івану Степановичу земельну ділянку площею нуль цілих дев'ятнадцять сотих в селі Суходіл, вулиця Панська, шістдесят один. Громадянинці Кравець Ярославі Іллівні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих в селі Суходіл, вулиця Шевченка, три. Громадянинці Мороз Оксані Іванівні земельну ділянку площею нуль цілих тринадцять сотих в селі Луги, вулиця Перемоги, вісімдесят сім. Громадянину Максимову Ігорю Степановичу земельну ділянку площею нуль цілих сім сотих гектара в селі Луги, вулиця Першотравнева, два. Громадянинці Максимів Оксані Васильівні земельну ділянку площею нуль цілих десять сотих в селі Луги, вулиця Перемоги, двадцять один. Громадянинці Максимів, Ем- Максимів Емілії Миколаївні земельну ділянку площею нуль цілих сім сотих в селі Спас, вулиця Молодіжна, тридцять один. Громадянину Литнянчичу, Литнянчину Любомиру Івановичу земельну ділянку площею нуль цілих тринадцять сотих в селі Спас, вулиця Січових Стрільців, вісімдесят. Громадянину Годованцю Миколі Миколайовичу земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих в селі Спас, вулиця Січових Стрільців, сто вісімдесят. Громадянинці Руді Ірині Михайлівні земельну ділянку площею нуль цілих шістнадцять сотих в селі Спас, вулиця Січових Стрільців, чотири. Громадянину Дикуну Михайлу Михайловичу земельну ділянку площею нуль цілих тринадцять сотих в селі Спас, вулиця Січових Стрільців, сто п'ятдесят сім. Громадянинці Мельник Богдані Васильівні земельну ділянку площею нуль цілих чотирнадцять сотих в селі Спас, вулиця Грушевського, дев'ять. Громадянинці Менделі Івані Володимирівні земельну ділянку площею нуль цілих десять сотих в селі Спас, вулиця Лесі Українки, один. Громадянину Менделі Василю Михайловичу земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять сотих в селі Спас, вулиця Зарічна, сто п'ятдесят вісім. Громадянину Максиму Василю Михайловичу земельну ділянку площею нуль цілих чотири сотих в селі Спас, вулиця Січових Стрільців, двадцять шість. Громадянину Вовч-, Вовчуку Богдану Семеновичу земельну ділянку площею нуль цілих тринадцять сотих в селі Погорілець, вулиця Миру, сто. Ковальчук Марії Михайлівні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять сотих в селі Погорілець, вулиця Миру, сто сорок. Федорко Богдані Миколаївні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять дві сотих в селі Погорілець, вулиця Миру, вісімдесят три. Ковальчук Емілії Миколаївні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих в селі Погорілець, вулиця Миру, дванадцять. Боднар Галині Михайлівні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих, село Погорілець, вулиця Миру, сорок п'ять. Прошу голосувати за такі рішення.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Чуковський відсутній. Гусак Михайло Ярославович за. Максимів Степан відсутній.
Три за, рекомендується до, до включення. Шосте питання. Затвердити техніч-, технічну документацію землеустрою, що, землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передати у приватну власність для ведення особисто селянського господарства наступним громадянам, а саме е, Дранчуку Василю Васильовичу земельну ділянку площу нуль цілих одинадцять сотих в селі Суходіл, в селі Суходіл.
Так. Менделі Івані Володимирівні земельну ділянку площею нуль цілих п'ятдесят дві соті в селі Спас. Е, Громадянину Михайльонку Володимиру Миколайовичу земельну ділянку площею нуль цілих одинадцять сотих в селі Спас. Котіль Галині Петрівні е, земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять сотих в селі Спас. Е, Котіль Галині Петрівні земельну ділянку площею нуль цілих сім сотих в селі Спас. Е, Руді Ірині Михайлівні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих у урочищі Підріпне, село Спас. Е, Громадянинці Руді Ірині Михайлівні земельну ділянку площею нуль цілих дев'ятнадцять сотих в урочищі Підполяна, село Спас. Руда Ірина Михайлівна земельну ділянку площею нуль цілих шість сотих, урочище Лан, село Спас. Е, Руда Ірина Михайлівна земельна ділянка площею нуль цілих сім сотих, урочище Круглиця, село Спас. Е, Прошу голосувати за таке рішення.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Шиповський відсутній. Гусак Михайло Ярославович за. Максимів відсутній.
Три за, рекомендовано до включення. Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із товариством з обмеженою відповідальністю «Конвалія» загальною площею нуль цілих п'ять сотих для обслуговування приміщення магазину за адресою село Підсухи, вулиця Дружби, за ставкою три відсотки, терміном на один рік. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин. Шиповський відсутній. Гусак за.
Голосніше.
Максим відсутній.
Не чути вас.
А кому треба ключ?
Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із ФОП Коті Романом Михайловичем загальною площею нуль цілих двадцять три соті для обслуговування стрічкопильного верстата за адресою село Липовця, вулиця Дружби, за ставкою три відсотки, терміном на один рік.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Шиповський відсутній. Гусак за. Максимів відсутній.
Три за, рекомендовано для включення. Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із е, А Т «Ощадбанк» загальною площею нуль цілих три тисячні для обслуговування е, приміщення за адресою село Спас, вулиця Січових Стрільців, за ставкою десять відсотків, терміном на один рік. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин. Шиповський відсутній. Гусак за. Максимів відсутній.
Три за, рекомендовано до включення.
Рекомендую.
Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із П А «Спас» не знаю, що таке, загальною площею нуль цілих п'ятнадцять сотих для обслуговування столярного цеху та пилорами за адресою село Спас, вулиця Перемоги, двадцять сім, за ставкою три відсотки, терміном на один рік. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуковський відсутній, Гусак за. Максим відсутній.
Три за, рекомендується.
Немає.
Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із товариством з обмеженою відповідальністю «Лілія» загальною площею нуль цілих нуль цілих дві сотих для обслуговування приміщення аптеки за адресою село Спас, вулиця Грушевського, двадцять п'ять, за ставкою три відсотки, терміном на один рік. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуковський відсутній, Гусак за. Максимів відсутній.
Три за, рекомендується. Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із Мартинів Наталією Богданівною загальною площею нуль цілих двадцять шість тисячних для обслуговування приміщення магазину Д П за адресою Луги, вулиця Перемоги, за ставкою три відсотки, терміном на один рік.
А, то є. Є, є, по знизу є. По, по два на голосуємо.
Було добре.
Прошу голосувати.
Ну, я що ти?
Тільки не голосувати. Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуковський відсутній, Гусак за. Максим відсутній.
Три за, рекомендується. Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із ФОП Семко Людмилою Миколаївною загальною площею нуль цілих дві сотих для обслуговування виробничих будівель і торгової точки за адресою село Спас, вулиця Січових Стрільців, за ставкою три відсотки, терміном на, на один рік. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуковський відсутній, Гусак за. Максим відсутній.
Три за, рекомендується. Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із ФОП Олексін Михайлом Павловичем загальною площею нуль цілих сорок сім сотих для обслуговування пилорами п'ять сотих для обслуговування пилорами за адресою село Липовця, вулиця Січових Стрільців, за ставкою три відсотки, термін на один рік.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуковський відсутній, Гусак за. Максим відсутній. Якісь такі хрестики.
Три за, рекомендовано. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передати у приватну власність для ведення особисто селянського господарства наступним громадянам. А саме, е, Понаді Олені Михайлівні земельну ділянку площею нуль цілих дев'ять сотих е, в селі Суходіл Калуського району Франківської області. Громадянинці Понаді Олені Михайлівні земельну ділянку площею нуль цілих тридцять шість сотих в селі Суходіл Калуського району. Е, Понаді Олені Михайлівні земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять сотих в селі Суходіл Калуського району Франківської області. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуковський відсутній, Гусак за. Максимів відсутній.
Три за. Рекомендується. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Дранчуку Михайлу Васильовичу в селі Липовця, урочище Мечище, площею нуль цілих вісім сотих.
Кажи щось.
Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуковський відсутній, Гусак за. Максимів відсутній.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Дранчуку Михайлу Васильовичу в селі Липиця, урочище Мечище, площею нуль цілих п'ять сотих. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуковський відсутній, Гусак за. Максимів відсутній.
Три за. Рекомендується. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Горб'янському Василю Ярославовичу в селі Липці, урочище Чертежі, площею нуль цілих вісімнадцять сотих. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуковський відсутній, Гусак за. Чи ні? За. Максимів відсутній.
Три за. Рекомендується. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель та споруд об'єктів поштового зв'язку в селі Луги по вулиці Перемоги два А площею нуль цілих нуль тридцять п'ять. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин.
За.
Шиповський відсутній. Гусак за. Максим відсутній.
Три за, рекомендується до включення. Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із ФОП Гутаком Василем Федоровичем загальною площею нуль цілих двадцять вісім сотих для обслуговування стрічкопильного верстата за адресою Луги, вулиця Ілемнянська, за ставкою три відсотки, термін на один рік. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин. Шиповський відсутній. Гусак за. Максим відсутній.
Три за, рекомендується до включення. Останнє питання.
Нема немає.
Чи останнє питання?
Мені вже нема де писати.
Мгм.
Дайте мені на чомусь писати.
Дати дозвіл.
Дайте мені на чомусь писати.
А немає?
Так, я маю там.
Немає?
Ну все, нема.
Ти все написав?
Немає вже. Може багато пише.
От молодець, дивись, скільки,
Ну, помалу.
Ні, все.
скільки листів перед...
Та все.
Йо. Так, ще мало місця. Якраз останнє питання.
Ну, да, так.
Я мати запас.
Дати дозвіл сільському голові на укладання договору оренди на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із Кравчуком Миколою Васильовичем загальною площею нуль цілих нуль тридцять п'ять для розміщення та експлуатації будівель та споруд об'єктів поштового зв'язку в селі Луги за ставкою три відсотки, терміном на один рік. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин. Шиповський відсутній. Гусак за. Максим відсутній.
Всі питання вичерпані, у кого є якісь питання?
Мгм.
Ну, тоді оголошую засідання земельної комісії закритим. Всім дякую за увагу.